Сьогодні у нас буде тема, яку, я думаю, кожен із нас знає, і відповіді на неї, але в той же час весь світ весь час питає, чи буду я прощений. Кожен із нас робить гріхи, грішки, правда? Іноді ми зриваємось, іноді емоційно, іноді ситуації так підставлять нас той же, хто лукавий, що ми на своїх ближніх, на родичах, на роботі, на вулиці, на друзях іноді щось робимо, говоримо не те, і потім, чи буде прощення? Це ж якось треба зробити кроки. І йде війна, війна всередині тебе. Оце питання прощення, воно неначе зрозуміло, і іноді тебе простили, а ти далі відчуваєш вину якусь. І це не тільки якісь конкретні гріхи, які ми робимо, а в глобальному плані. Скільки людей я спілкувався багато років і спілкуюсь, які прийшли в церкву, Бог їм простив все. Вони видно, як Бог змінив, і в першу чергу очки змінив, видно і погляд людини, коли вона увірувала в Христа, і Дух Святий почав вести її. Але все одно приходить час, і я не знаю, щось зі мною не так. Кажу, а що не так? Ти що, якісь явні гріхи грішиш? Ні, але я не маю спокою, в мене щось в серці, от я колись там щось нагрішив. І воно тягнеться через роки, через віки. Нас таке буває також. І от я б хотів сьогодні закрити цю тему раз і назавжди. Я знаю, дьявол буде ще шептати комусь, але ви будете знати, що говорити. А почати, щоб не так сумно починати, я б хотів розказати одну історію мого знайомого, який сказав, ну він цікаво прийшов до Бога, така повчальна історія. Він прийшов до віри в Ісуса Христа через його дружину і холодильник. От. А при чому тут холодильник? Одного разу він каже, я весь час думав, що я безгрішний. Ну що я такого роблю? Я нічого такого не роблю грішного, живу як всі, я безгрішний. І каже, одного разу моя дружина каже, тут ти не так зробив, тут ти там чи обманув, чи щось зробив не то. Потім вона каже, я перестаю боротись. Вона взяла листок, каже, і написала всі мої промахи, всі мої гріхи, грішки, і взяла і магнітиком на холодильник причепила. І каже, от поки вони всі хрестики не перехрест, будуть висіти. От. Ну і потім він каже, ви знаєте, це яка мука. Кожен день підходити до холодильника або приходити на кухню і дивитися, і це ж правда. А правда, як кажуть, в очі коле. Він каже, приходити і дивитися. І я зрозумів, каже, що Бог не такий, як моя дружина. Він ніколи не згадує гріхи. Навіть якщо я зробив, а потім розкаявся. І от Він казав, це тортури. Кожен день бачити, висить звинувачення про тебе. Але Бог ніколи не вішає наші гріхи ні на холодильник, нікуди. Амінь. А де він їх дів? Він їх, написано, прибив на Голгофі. Є такий вислів, хтось із давніх проповідників Євангелії сказав, що Христа на Голгофі не цвяхи тримали, а наші гріхи. Наші гріхи його там тримали. І я хочу сьогодні, друзі, сказати вам добру новину. Бог тебе простив. Якщо ти увірував в Ісуса Христа, Він тебе простив і поставив крапку. Це, знаєте, як зараз ми сьомий рік по судам ходимо з нашими благословенними сусідами. І було вже декілька, як вони називаються, ухвала суду, вирок, ухвала. І от коли суддя встає і каже то-то, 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 все, крапка. Ну, там завжди є ще апеляція. Але ми вже й доходили до апеляційного суду в Києві, який, ну, відмовився розглядати нашу справу. А деякі суди, коли завершуються, кажуть, не підлягає перегляду. Тобто це рішення кінцеве, все. До нього не можна й повертатись. От оце якраз сталося на Голгофі, коли Ісус сказав, я прощаю тебе, і це рішення переглядати не можна. Тобто ми зараз давайте подивимося, чому. Не із-за того, що ми всі після увірування виправились, всі свої гріхи якби нейтралізували, не із-за того, що ми всі помилки більше не робимо, а із-за того, що Ісус Христос заплатив. Заплатив за це. Як заплатив? Тобто Він наші гріхи, Він пройшов той шлях, який нам треба було пройти за наші гріхи. І тож, я маю такі декілька пунктів. Божа обітниця прощення. Це Божа обітниця про прощення. Вона була прибита цвяхами на Голгофі, ця Божа обітниця. І ми прочитаємо з вами два вірша. Я вам раджу вже достаньте ручки, достаньте зошити, блокноти і запишіть ці два вірша. Це Колосян два, другий розділ, тринадцять чотирнадцять. Запишіть їх. Ми їх зараз розберемо, і ви побачите, в цих двох віршах вся історія всього Євангелія, вся та страсть тої Голгофи, все тут знаходиться. І зразу висновок, перший в тринадцятому вірші, ми не будемо читати так зразу, а потихеньку. І вас, що мертві були в гріхах. Слухайте, вам не страшно?
Коли я був ще далекий від Бога, мені не було страшно про Бога. А зараз, коли я дивлюсь, Господь каже, до того, як ти увірував, ти був мертвий. З моєї точки зору, я тебе бачив як мертвим. Ти вже не живий. От я думаю, тепер звідки так багато глупостей про зомбі? Я ходжу, роблю, грішу, а Бог каже, ти вже мертвий. Ви були мертві в гріхах, коли жили. Я не мав ніякої перспективи. Що має перспективу мертвий? Мертвий він помер, і він там чекає, поки його покладуть в землю. Все. Далі процес біологічний, розкладання і все. Тобто мертві люди, тільки вони ще ходять, потім їх покладуть в землю, і на тому весь життєвий цикл закінчився. Вся історія людини закінчилась. Все. І далі він каже, ви були мертві в гріхах в необрізанні вашого тіла. Тобто я не обмежував своє тіло і свої думки в тому, як мені жити, що мені робити. Чули, да? А раз живемо, треба все перепробувати. Як хочу, так і живу, чому хтось мені указувати буде, як жити. Я, як той необтесаний, я роблю те, що хочу. І, в принципі, це всі такі люди живуть. Одні тільки більш відкрито і глупо, а другі більш скрито. І далі починається. Він, хто він? Ісус Христос. Оживив, вірніше, Він тут Отець. Отець оживив разом з Ним, з Ісусом. Коли Ісус на третій день воскрес, написано, і третього дня Бог не дав йому, що там, гнилі відчути тління, і третього дня Він його підняв. Коли воскрешався із смерті Ісус, написано, і ви разом з Ним тоді воскресли. Тої секунди задіявся процес благодаті. Кожний, хто увірує, написано, вже не помирає, а переходить від життя в життя. Так, може, тіло наше і помре до приходу Господа, але душа наша вже буде в вічності, жива, вічно. Амінь. Скажіть амінь хоч. Разом з Ним оживив. І написано, причина нашого оживлення яка? Дивіться. Причина, що нас оживив Бог, простив всі гріхи. Якщо хтось думає, що йому щось не прощено, бо я в цьому ніколи не розказувався, я такі глупості натворив чи творю, він каже, що він оживив, простивши скільки гріхів. Прочитайте одне слово. Всі. А це всі гріхи, написано і минулі твої, і сьогоднішні гріхи. Хто сьогодні наробив гріхів? Ніхто не підніме руку.
І сьогоднішні гріхи, і завтрашні, і до кінця твого життя. Це не означає, що я можу свідомо жити і грішити. Тому що, каже, коли ти грішиш, ти свідомо, наче другий раз і третій розпинаєш його. Якщо в тебе серце не йокає, коли ти грішиш, то щось з тобою не то. Може, ти не розкаявся, а просто пристосувався і живеш собі. Десятки тисяч людей, пам'ятаєте, на березі Генісаретського моря йшли за ним десятки тисяч, які кричали «Рабе», я не знаю, якими словами, але вони його славили, щось говорили. А він повернувся і каже, що ви кричите? Ви йдете за мною, бо я вас накормив. І потім він говорить дуже тверді слова: тіло моє, кров моя, плоть моя, їжте, хто буде їсти, той буде то. О, ти якісь неудобоварімі слова говориш. І написано, і багато відійшли від нього. А він каже учням, може і ви підете, ребята? Ні, ми з тобою залишимось. Алілуя! Багато людей, які просто йдуть. А так хорошо, так приємно, так добре, наче все добре, але серце твоє яке, де? От простив всі наші гріхи. Давайте перший такий пункт поставимо вже, що він, коли на Голгофі, коли Христос був піднесений, оживив Христа Бог, і він простив наші гріхи. І от тепер чотирнадцятий вірш, тут дуже цікаво якраз, як пояснення йде. А яким чином він простив гріхи? Адже вони, пам'ятаєте, ми зараз читали книгу Откровення Івана Богослова або Апокаліпсис, і там написано, а ті, хто записані в книгу життя, хто записаний в книгу життя? Я записаний. Я знаю, бо я увірував в Ісуса Христа, я зробив те, що Він говорить, і стараюсь робити. Господь каже, твоє ім'я записане в книгу життя. Амінь. Питання. Написано в іншому місці, що людина помирає, за ними йдуть всі його діла. Коли праведний помирає, написано, це найкраще, що може бути тим, хто сьогодні в Господі помирають. За ними йдуть їхні діла. Добре, питання. А ті, хто без Господа, хто свідомо живе в гріхах і каже, відчепіться мені, вон тільки що дивились, той церкву сатани створив, той Лавей, і за ним послідовників багато. Я агностик, я атеїст. Скільки свідомо людей кажуть, я відкидаю, я не вірю. Їхні діла також підуть за ними в вічність. Питання, як ви думаєте?
Значить, вони також десь записуються в якусь книгу. Діла ті грішні. Ваші діла, мої діла, до того, як я сказав смиренно, прости, Господи. Я вірую і прости, і очисть мене. Мої діла писались десь? Писались. Кожний. Чому ми, коли молимось, молитва покаяння, прости мої гріхи, тому що я їх всіх не пам'ятаю, але ти знаєш кожний. Тобто гріхи були мої записані десь. І тут Ісус каже, Він знищив рукописання на нас. Я дивився різні переклади, там грецький, там написано не рукописання, а слово таке, не буду говорити грецькою, воно нічого не дасть, а українською розписка. Хто знає, що таке розписка? Я приходжу кудись чи до когось, чи мені треба щось, а в мене чогось немає, я кажу, я віддам, принесу, зроблю. І пишуть розписку. Такий-то, такий-то зобов'язується щось зробити, повернути до такого-то числа. І цю розписку зберігають. І от тут він каже, що розписка, в якій було написано, такий-такий, зробив стільки-то, стільки, такі, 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 такі гріхи. Ну, а явно той, хто робить такі гріхи, належить йому вічний ад. І оця розписка десь там лежить. І Господь каже, Він її ожив, підняв Ісуса Христа, тим самим Він простив гріхи як? А Він знищив оці розписки книги наші. Ці наші книги, в яких було старе наше життя записано, він написано знищив. Інше слово там грецьке написано стер, тому що для нас знищив, спалив, ясно. Тоді ж зараз знаходять багато глиняних табличок, знаєте, да? Колись такими клинописю, то їхніми мовами писали. І коли боргові розписки писали глиняними табличками. Наприклад, у римській армії ці глиняні таблички, які йшли звід в Рим, вони їх запікали, і глина ставала як що? Як кераміка. А так просто глиняна табличка. І потім, якщо ти віддав свій борг, і стирали. Стирали глину, вирівнювали і щось нове писали. І отут якраз оце слово. Він стер, знищив рукописання про нас, що наказами були проти нас, з середини його взяв. Тут вже таке образне. Оці книги про наші гріхи, вони також були всередині нас. Ми їх несли з собою, ті гріхи десь в серці своєму. Хоч ми їх і забули, але вони там були. Він каже, він їх забрав зсередини нас, вони були як наказ, приговор судді.
Оце він написав. Інший написано, що він знищив, він взяв той листок і знищив. Все, і викинув. І тепер, де мої гріхи? Їх немає. Господь каже, що він взяв із середини і прибив на хресті. І прибив на хресті. Але ж ми в історії, читаючи Євангелії, ми не знаходимо там момент, коли Ісуса Христа привели на Голгофу, коли Його розпинали, бичували. Там не знаходимо момент, що там десь якось мої гріхи, твої гріхи прибивали. І я б хотів про це якраз зараз і подивитись, що на хресті відбувалось розп'яття, коли людину клали на хрест, ну перед тим бичували, знущались, принижували, а потім клали на хрест. І римські воїни бачили в фільмах, як репродукцію роблять, брали той величезний цвях і прибивали до дерева. І я якось побачив це таким чином. Дивіться, оці мої гріхи, вони були неначе між тим деревом Христа і рукою Ісуса. І коли цей цвях пробив його руку, він пробив і їх. А що сталося, коли рука пробита? Кров пішла. І написано, кров його омила мої гріхи. Кров його змила. Євреям дев'ять двадцять два написано ще з Старого Завіту, як послання, чому кров. Написано, бо кров'ю змивається кожний гріх. Ми повинні були пролити свою кров, а потім ще й піти в вічний ад. Але він взяв ці гріхи і своєю кров'ю омив. І тому на хресті було не просто страта, це було твоє прощення. Не просто страта, це було як Божа печатка на кожному твоєму гріху. Це як робилось там твоє свідоцтво прощення. Ви свідоцтво про хрещення маєте? Всі мають, так? Да? Свідоцтво про хрещення. А це Бог давав як свідоцтво про прощення. Омите кров'ю, пробите, тобто Божий гнів за твої гріхи виповнений, сплачено. І Бог просто говорить, я тебе прощаю, я тебе прощаю. Тобто списка моїх гріхів більше не існує. Ви чуєте? Ваших гріхів списка більше не існує. Питання, а де він? Він прибитий на Голгофі.
І він знищений. Ви знаєте, це той список, я так подумав, а наше тіло, так? От де живе сьогодні Ісус Христос? Він сказав, що буду у вас, в вашому серці, поруч з вами. Якщо Ісус Христос, і хто власник цього тіла? Мого, вашого? Хто власник? Нам воно дано як? Тимчасове користування – це тіло. Ще й сказано, не роби там на ньому нічого, не малюй, не пиши, не ріж його, не ламай, не травмуй його. Власник його – Бог. І от цікаво, Бог бачить мій кожний гріх. Зсередини бачить. Він бачить кожний мої глупі, глупості якісь, мої недоробки, він бачить. Я так для себе написав, що він бачить? Іноді. Завіси на дверях молитви заржавіли іноді. Да? Іноді не часто відчиняються, і тому вони починають ржавіти. Це він, як господар, бачить список. Знаєте, чому я подивився на це? А тому що колись, коли ми переїхали, ми з своєї квартири, Лена з мамою і сестрою переїхали з Самбора, ми купили старий дерев'яний будинок, кому було п'ятдесят років, але нас обманули, йому було вісімдесят років. Але він нормально сухий був, все добре. І от коли я взяв хлопців, щоб його ремонтувати, добудувати там трошки кухню і перший поверх, і спальню, прораб взявся один, ну він трошки випивав, прийшлось попрощатись з ним, потім інші будівельники були, в кінці кінців вони побудували щось. І коли закінчили, той прораб, ми жили десь тижнів два вже, раділи, дивилися, як воно класно. А він прийшов і каже, ну, все, розраховуємося, подивіться, може, які недоліки є. І знаєте, я їх не бачив. Поки мені не сказали, подивись, де недоліки. Я побачив, там не прикручено, там двері труть по підлозі, там ще щось, там ще стільки недоліків я знайшов. І за того, що це нове було, все класно, я їх не дивився. Отак і тут. Ми живемо, ми прощені, алілуя, в новому житті, але отак заглянь в себе, а що в тебе робиться, як? От я сказав так, що завіси заржавіли на дверях молитви. Може, та духовна піч перегріта, заздрість, якісь злоби, образи. Іноді буває підвал серця, якими таємницями завалений. Що в підвалі в тебе робиться, що на горищі робиться. Це образно в твоєму житті, там, де ніхто не бачить, на горищі, в підвалі. Тобто є недоліки. Правда є? Є. У кожного є.
І я тоді подумав, і що ти, Господи, це бачиш все? Ну да, він показав, він бачить це щодня, які в мене є недоліки, які я свідомо роблю, які по обставинам роблю. Потім кажу, ну що так сталося? От. А він відповів, знаєте, що мені? Я їх прибив до хреста. І отут трошки настає не зовсім розуміння, адже я їх тільки що зробив, а він їх знов прибив до хреста. І те, що я завтра зроблю, він каже, я прибив до хреста його вже. Я дивлюсь тільки тепер на твоє серце. І питання в мене стало, а чому він тоді не зупинив цю страту? Ну, як фізична людина, як просто людина, яка в житті хоч раз колола голкою палець, я знаю, що це ой, боляче, коли там крапочка крові виступить, я не кажу про серйозніші травми. І тут тобі ставлять цей цвях в руку, заносять молоток, і ти знаєш, що буде. Тому що розп'яття це не було щось таке, ми ніхто не бачив ніколи і не чув. А для них це римська армія як покарання, розпинали і кажуть, там дороги були всіяні, римські дороги від Рима до Єрусалима, це ці, як сьогодні назвати, автостради. Вони по боках були, хрести стояли з розп'ятими. Для них це розуміло було, що зараз буде відбуватися. І тут я подумав, адже він міг зупинити. Це рука, яка простягнув і сказав морю, зупинись, і затихло. Сказав, Лазар вийде, вийшов очищений. Прокаженому сьогодні говорили, очистись, очистився. То він би просто руку зжав. Чому? Ну, ми знаємо чому. Ми знаємо. І знаєте, одне, що потім сказав отець, я люблю їх. Я їх люблю. І десь хтось сказав, він вибрав цвяхи, тому що полюбив їх. Він вибрав оцю смерть, не сказав зупинись, затихни, як колись говорив, а він залишив руки розкритими, і неначе від небо розкрилось над тим місцем. Чому? А він тоді бачив не той цвях, не той молоток, не лице цього римського солдата. Він бачив твоє лице і моє. Він бачив тоді тебе і мене. І він каже, я за тебе це роблю. І розп'яття – це був Божий план спасіння, який він свідомо, свідомо він його прийняв і свідомо пішов на це. І на завершення.
На місці того списку тепер твоє ім'я записано в книгу життя. Амінь. Амінь. Моє життя записано в книгу життя. Як? Через віру в Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятаєте того чоловіка, якого дружина на холодильнику написала всі його гріхи? А дійсно, якби Бог складав список, ну це так уже трошки жартома, але якби Бог складав список наших гріхів, де б він його зберігав? В якомусь хмарному сховищі? На хмарі? На чому? На якомусь небесному жорсткому диску? Тобто ми сьогодні все зберігаємо в хмарах. І це б десь там зберігалось. Це був би, напевно, величезний файл з назвою «Ім'я» і написано «Гріхи, про гріхи», там остаточна версія чи ще не остаточна версія. Це був би файл на скільки гігабайт, терабайт, я не знаю. Але Бог не зберігає наших гріхів. Він їх стер, знищив і в сьогоднішньому часі стирає, знищує. Алілуя! Тобто, може, ви з собою ще носите свої гріхи і самі себе терзаєте? Я б хотів, щоб ви заспокоїлись і переключили увагу і енергію з того на те, що я можу зробити для тебе, Господи. Як сказав хто? Савл, кінчений грішник, убивця християн, який гнав роками, вбивав християн. Але коли покаявся, перші слова, що він сказав: Господи, що я можу зробити? Він не питав, не каявся в всіх гріхах. Він сказав, я що можу зробити? Оце і наше питання. Тому що кров, яка пролилась, вона змила. Змила все, що про вас написано. Алілуя! А моє ім'я і ваше записане в книгу життя. Питання тоді. Чи після цього розбору слова ви вже знаєте, за що можна дякувати Богу? Знаєте, за що можна подякувати Богу? Амінь. За ваше нове життя, за те, що знищені ті всі старі ваші гріхи. І він сказав, я ніколи не згадаю їх. Я їх кидаю за спину свою. Бог каже так. Твої гріхи я кидаю за спину, щоб і очі їх не бачили. Давайте подякуємо Богу і прославимо Його. Алілуя.
На завершення, коли ми вже стали до молитви, я прочитаю вам ще раз ці два вірша, які ми розібрали, вас, що мертві були в гріхах. Тепер згадайте себе, чи не стане вам страшно, хто ти був, хоч тобі здавалось, ти живий і нормально живеш. А Бог казав, це мертвяки ходять, яким залишилось тільки лягти в могилу і все. Нічого нового вони не зроблять, нічого корисного абсолютно. Не обрізання тіла, тобто я не обмежував себе в своїх якихось кроках, але Він, Отець, оживив разом з Ісусом нас, простивши всі гріхи, простивши всі гріхи, знищив рукописання, яке було на нас, ті накази проти нас, і взяв його із середини нашої. Воно було там уже прибито, як мертвої людини, достойний куди йти. І він прибив його на хресті, і сталося, звершилось. Алілуя.